Всім привіт! З вами селище на Виворіт. І сьогодні ми знаходимося біля річки Чорний Ташлик, про яку ходять різні легенди і міфи. І сьогодні ми вам розкажемо. Ось у чому полягає ця легенда. Раніше Чорний Ташлик був настільки великим та глибоким, що був вигідний для мореплавства. І ось на одному з кораблів, що пропливав цією рікою, знаходився Чорний Ташлик, камінь дорожчий за алмаз. Однак цей корабель затонув за невідомими обставинами, а разом з ним і цей самий камінь. Учені намагались його знайти, однак їм не вдалося. А зараз ми відправимось у ще одне місце, аби розповісти вам про ще одну легенду. Ходять легенди, що тут втопилася чиясь дочка. Матір, не витримавши тиску, втопилася сама і тепер сидить, плаче на камені. І кожен перехожий щоночі в повний місяць може почути її плач. А якщо хтось їде в машині, то він засне на 5 хвилин і знов прокинеться на цьому ж місці, при цьому залишившись живим. А на цьому будемо завершувати. І наша програма «Селище на виворіт» підходить до кінця. З вами прощаюся я, її ведучий Олексій Четверіков. Ставте лайки, підписуйтесь і до побачення. До наступних зустрічей.